The Wirtschaftswunder. Хтось, мабуть, вирішить, що це німецька група нової хвилі початку 1980-х. Проте Wirtschaftswunder називали економічні перетворення у Західній Німеччині, завдяки яким вона за декілька десятиліть перетворилася зі сплюндрованої війною розбитої держави 1945 року на одну з найсильніших економік світу. Як же відбулося це так зване диво на Рейні? Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку. Становище, у якому опинилася Німеччина після капітуляції у травні 1945 року, найкраще описати словом «жалюгідне». Країна, яку бодай недовго вважали господарем континентальної Європи, перебувала під іноземною окупацією і була поділена на 4 зони. Повсюдно панували руйнування, безлад і злидні. Порівняно з довоєнним часом промислове виробництво впало на третину. 20% усього житла в Німеччині було зруйновано. СГ виробництво давало хіба половину того, що виробляло до війни. Власне, наслідки війни у сільському господарстві були такими серйозними, що навіть 1947 року обсяги сільгоспвиробництва становили лише 51% рівня 1938 року. Окупаційні сили продовжили дію запровадженої у воєнний час системи карток на харчі для цивільного населення. Поживна цінність обмежувалася 2000 калорій на добу, а в певний момент знизилася навіть до 1000 калорій на добу. Контроль цін на товари і послуги призвів до постійного дефіциту. Як наслідок, пишно процвітав чорний ринок. Рейхсмарка, що досі лишалася офіційною грошовою одиницею, втратила всю свою вартість. Відповідно, купівля-продаж відбувалися за бартерною системою. Основним товаром були особисті речі, але справжнім королем економіки були цигарки. Дрібні, портативні, завжди у попиті. Їх міняли на їжу та інші потрібні продукти. Німці знайшли спосіб існувати, але це безумовно впливало на промислове та сільськогосподарське виробництво. Компаніям не було сенсу виробляти товари для людей, що буквально не мали грошей розплатитися за них. Тепер розглянемо фізичний стан інфраструктури окупованої Німеччини. Відверто кажучи, то була суцільна руїна. Мости, залізничні колії, системи електро- та водопостачання на сході і заході країни – усе це зазнало серйозних руйнувань через бомбардування чи наступ армій. Промислові об'єкти, зокрема, але не винятково верстати та інше обладнання, було демонтовано та конфісковано арміями-переможницями. Розроблялися схеми виконання плану Моргентау, який передбачав деіндустріалізацію Німеччини. Цей план, що його первинно запропонував 1944 року тодішній міністр фінансів США Генрі Моргентау-молодший, передбачав перетворення Німеччини на сільськогосподарську державу, що ніколи не зможе почати нову війну.
Але вже до 1947 року ставало дедалі більш очевидним, що план Моргентау імовірно спричинить загибель до 25 мільйонів німців внаслідок низьких врожаїв, дуже холодної зими та на додачу відсутності достатньої кількості добрив для підвищення врожайності, аби підтримати населення. Чому не вистачало добрив? Тому що німецька промисловість не могла їх виробляти через відсутність інфраструктури. Купити їх за кордоном теж було зась. Грошей було катма, бо економіка була переважно знищена. Не бажаючи брати на себе відповідальність за голодну смерть мільйонів, союзники полишили план Моргентау, запропонувавши натомість масштабне постачання продовольства зі США. У той самий час німецький економіст Вальтер Ейкен публічно заявив, що бартерна економіка несумісна з належним розподілом праці та що Німеччину в той повоєнний період довели до первісного стану. Він багато у чому мав рацію. Досить було побіжно поглянути на Німеччину, аби побачити, що умови в країні були дуже непростими. Найбільші міста, такі як Дрезден чи Берлін, лежали у руїнах. У Кельні, де раніше проживало 750 тисяч населення, тепер мешкало 32 тисячі. Мільйони чоловіків працездатного віку були вбиті або втратили здатність працювати через поранення чи перебування у таборах військовополонених не тільки у Німеччині, а й в усій Європі та навіть Північній Америці. Отже, підсумково, уся німецька економіка потребувала повного переформатування. Тут на сцені з'являється Фрайбурзька школа економіки. Ця школа економічної думки, серед засновників якої був і згадуваний тут Ейкен, просувала концепцію ордолібералізму як ідею, що найкращим рішенням для країни є ринкова економіка, за умови, що вона поєднуватиметься з вагомими державними механізмами захисту від появи монополій та олігополій, оскільки вони не лише пригнічують розвиток ринку, а й перетворюють свою економічну владу на політичну. Ейкен був палким прихильником ордолібералізму в поєднанні із системою соціального забезпечення, призначеною для захисту найбільш вразливих верств суспільства. Він так само активно обстоював скасування контролю над цінами, пропонуючи натомість замінити його потужним і незалежним центральним банком, який був би здатним тримати стабільність цін завдяки монетарній політиці. Звісно, Ейкен не був єдиним, хто пропагував ордоліберальні ідеї економічних реформ. Людвіг Ерхард, видатний і палкий борець з нацизмом, якого вибрали очолити Sondergeld und Kredit, спеціальне грошово-кредитне агентство у західних зонах окупації, також активно підтримував ордолібералізм і Фрайбурзьку школу. Ерхарду судилося стати не лише міністром фінансів Західної Німеччини за часів Конрада Аденауера, а й самому стати канцлером, тож його економічну політику взяли до виконання. Не всі були готові підписатися під ідеями ордолібералізму.
Соціал-демократична партія, економічним блоком якої керував доктор Крейсік, виступала за подальшу сильну централізацію економічної діяльності та контроль над цінами, бо побоювалася, що відкритий ринок призведе до загального колапсу німецької економіки, принаймні того, що від неї лишалося. Однак Ерхард, Ейкен і Фрайбурзька школа взяли гору, шлях до відновлення було вторговано. Для початку треба було запровадити нову грошову одиницю. Рейхсмарка не мала вартості і відповідно довіри німецького народу. Виробництво продовжувало скорочуватися, але заходи цінового контролю не давали підвищувати ціну продажу товарів, що за звичайних умов стимулювало б виробництво. Це поєднання стабільних цін і виробництва, що занепадало, відомо як придушена інфляція. Уже 1946 року ще один видатний представник Фрайбурзької школи Вільгельм Рьопке зазначив: передумовою повернення до економічного здорового глузду в Німеччині є радикальна реформа німецької грошової системи. Ця реформа повинна відновити марку як справжню міру цінності, як гідний довіри засіб обміну та, відповідно, як агента, що гармонізує та інтегрує економічний процес. Для цього треба зупинити придушену інфляцію двома кроками, зробленими одночасно, з яких один буде спрямовано на придушення, а інший – на інфляцію. Не буде великого сенсу зупиняти придушену інфляцію, якщо ми збережемо зашморги економічного придушення і далі будемо спрямовувати, ліцензувати, забороняти та інше. І ось 21 червня 1948 року в західних окупаційних зонах було запроваджено нову грошову одиницю. Вартість нової дойчмарки була на 93% меншою за рейхсмарки та рентермарки, які виводили з обігу. Це означало, що німці, які мали на руках рейхсмарки та рентермарки, в один день втратили 93% своїх статків. Проте керівництво також розуміло, що самої лише нової грошової одиниці не досить, отже нову дойчмарку доповнило зняття цінових обмежень. Раніше встановлені штучно занижені ціни позбавили виробників стимулу виробляти більше продукції. Утім, багато економістів побоювалися, що скасування цінових обмежень призведе до суттєвого підвищення цін, яке позбавить споживачів можливості купувати будь-що. Додатково, ці реформи цінових обмежень в односторонньому порядку запровадила німецька адміністрація в неділю, коли в адміністративних служб західних окупаційних сил був вихідний. Німці побоювалися, що союзницька комісія з контролю виступить проти реформ, тому хотіли хутенько протягти рішення, зробивши все в неділю. Це була не єдина реформа, яку запровадили паралельно з новою дойчмаркою. Впровадили також податкові реформи. Ставку податку на прибуток підприємств, яка коливалася між показником 35% і 65%, увідповіднили до єдиного – 50%.
Реформи зазнав і податок на доходи фізичних осіб. 1946 року союзники запровадили 95% ставку податку для тих, хто заробляв більше 60 тисяч рейхсмарок, що після запровадження нової грошової одиниці дорівнювало приблизно 6 тисячам дойчмарок. Після реформи оподаткування 95% ставка лишилася лише для заробітків більш як 250 тисяч дойчмарок. Для порівняння наведемо більш звичайну шкалу ставок. 1950 року, коли медіанний дохід західнонімецького робітника становив 2400 дойчмарок, максимальна ставка податку становила 18%. Такий самий медіанний дохід за старої податкової системи підлягав би оподаткуванню за максимальною ставкою 85%. Отже, чого досягла податкова реформа? Вона дала змогу середньому класу рости і навіть процвітати. Це також означало, що вищому класу довелося платити більше податків, вкладаючи гроші у систему. Якими ж були наслідки цих реформ? Мабуть, найкраще описати їх словом трансформаційні. Буквально наступного дня у магазинах з'явилися товари. Люди зрозуміли, що нові гроші мають вартість. Чорний ринок майже повністю зник, а бартер знову став справою минулого часу, бо гроші і монети, і банкноти стали основним рушієм господарської діяльності. Виробники заходилися виробляти більше, бо скасування цінових обмежень означало, що виробництво товарів знов стало прибутковою справою. Та як щодо конкретного прикладу переваг, що їх принесли реформи? Що ж, у травні 1948 року, за місяць до впровадження реформ, західні німці не допрацьовували близько 9,5 годин на тиждень. Цей час ішов на пошуки їжі. А вже у жовтні, коли продуктів харчування побільшало, цей час змінився до приблизно 4,2 годин на тиждень. Ще приклад. У червні 1948 року, коли були запроваджені реформи, промислове виробництво становило близько половини від рівня 1936 року. А вже наприкінці 1948 року воно дорівнювало 80% рівня виробництва у той самий період 1936 року. Обсяги виробництва зростали стрибкоподібно. До 1958 року рівень промислового виробництва більш як учетверо перевищував річний прогноз за показниками півріччя 1948 року, що передувало фінансовим реформам. Показник промислового виробництва на особу був утричі вищим. Розуміємо, дехто з вас уже кричить гвалт і нестямно строчить у коментах, що відновлення Західної Німеччини було наслідком ширшого кола заходів, аніж запровадження нових грошей. Мовляв, а що з планом Маршала? Бо ж на переконання багатьох саме план Маршала приніс відновлення Європі, включно із Західною Німеччиною. Добре, давайте поглянемо на нього. Нам справді буде потрібно зробити у цій частині передмову. На початку повоєнного періоду американці загалом не дуже переймалися відновленням Німеччини.
Чітким прикладом цього був план Моргентау, який цілком відповідав бажанню не тільки запобігти можливості початку Німеччиною нової війни, а й мати каральну дію. Але завжди є оце але. Невдовзі стало зрозумілим, що підхід приховував очевидні ризики. Зростало занепокоєння, що безлад, злидні і загальна безнадія можуть послугувати чудовим субстратом для розквіту комуністичного руху, який міг, а в деяких головах мав призвести до радянізації всієї континентальної Європи. Тому Німеччину треба було включити у плани допомоги відбудови Європи. Наскільки ж вагомою була надана допомога? Попри поширені уявлення, Німеччині надали не так багато. Сукупна допомога, надана за всіма відповідними планами, включно з планом Маршала, за період до жовтня 1954 року становила близько 2 мільярдів доларів США. Зрозумійте правильно, сума була величезною. Хоча, якщо зважити на розмір бюджету Німеччини, її розмір був не таким уже й грандіозним. Навіть у пікові роки, а це були 1948 і 1949 роки, суми допомоги за планом Маршала були менше 5% національного доходу Німеччини. Безумовно, це все одно було надзвичайно важливим для відновлення Німеччини, оскільки вони допомогли з наданням додаткової підтримки і урядові Німеччини, і її народу в украй складний і непростий час. Кошти допомогли переконати німців, принаймні у західній частині, що західні союзники мали намір їх підтримувати. Були там і по-справжньому жорсткі нюанси, пов'язані з холодною війною, але ми до цього ще звернемося. Допомога за планом Маршала також надала Німеччині додаткову спроможність побудувати експортоорієнтовану економіку. Оскільки долари за планом Маршала також допомагали відбудувати інші економіки в Європі, німецькі фірми побачили можливість використати своє центральне географічне розташування для виробництва товарів, які можна було експортувати сусідам. Це додатково підсилювало економіку Німеччини через налагодження зв'язків з новими ринками. Не забуваймо також, що економіка Західної Німеччини була глибоко пов'язана зі східною частиною, тому втрата доступу до сходу країни потребувала пошуку нових ринків. Цікаво, що європейські держави не були єдиними зовнішніми ринками, на яких Німеччина продавала свою продукцію. У середині 1950-х почалася війна на Корейському півострові, і підтримувана Заходом Південна Корея відчула потребу в іноземному промисловому виробництві. Німці радо прийшли на допомогу. За оцінками, постачання товарів, потрібних для підтримки воєнних дій у Кореї, призвело до зростання промислового виробництва у Німеччині більш як на 30%.
Ті з вас, хто дивився наше відео про економічне диво Японії, швидко зрозуміють думку про надзвичайну роль, що її зіграло вторгнення комуністів у Південну Корею у відновленні двох підтримуваних Заходом країн з ринковою економікою. А зараз нам ще треба врахувати, що на Німеччині досі лежала відповідальність за виплату повоєнних репарацій. Виставлений Німеччині загальний рахунок становив 30 мільярдів дойчмарок, чимала сума для хиткої економіки з хай хоч якими швидкими темпами зростання. На початку 1950-х Західна коаліція швидко долає своє вороже ставлення до Німеччини, принаймні до Західної Німеччини. Маючи перед собою вибір протистояти загрозі комунізму чи далі карати нацистських злочинців, Захід визнав комунізм більшим злом і заходився дружити з Німеччиною, повною мірою інтегруючи її у західні структури влади. Частиною цього стало підписання 1953 року Лондонської угоди щодо боргу Німеччини, що дозволила наполовину зменшити розмір боргу часу Другої світової. Вона також уможливила виплату боргу впродовж 30-річного періоду, і то лише тоді, коли Німеччина матиме позитивне сальдо торгівлі. Ба більше, виплати обмежувалися 3% експортних надходжень. Усе це означало, що Західній Німеччині було нескладно справлятися з її борговими зобов'язаннями, тож 1983 року виплати було завершено. Це все до того, що, обговорюючи економічне відновлення Німеччини з допомогою плану Маршалла, ми маємо пам'ятати, що Німеччина ще була зобов'язана платити свої борги. Просто сталося так, що сплатити їх вдалося легко, лише з незначними наслідками для економіки, завдяки поєднанню сильного економічного розвитку та дуже сприятливих умов виплати. Добре, перейдемо до згаданих складних нюансів часів Холодної війни. 1945 року держави, які окупували Німеччину, мали знайти спосіб позбавити країну можливості почати війну в майбутньому. Оскільки чіткої згоди щодо способу це забезпечити не було, союзники просто продовжували окупацію. Зі зростанням видатків на підтримку німецького народу, західні окупаційні сили вирішили дозволити економічні реформи для початку відбудови німецької економіки в західних зонах окупації. Совєти цьому опиралися. Сталін ухвалив рішення спробувати змусити західних союзників відмовитися від своїх економічних планів та їхнього анклаву в Західному Берліні через блокаду міста. Проте Берлінський повітряний міст, допомогова місія завдовжки в 11 місяців, яку західні союзники організували для підтримки Західного Берліну, переконала совєтів – Захід задньої не дасть. Через кілька тижнів після припинення блокади було утворено дві держави – Східна Німеччина та Західна Німеччина. Крім того, західні союзники ухвалили рішення: загроза, що вони її відчували від комунізму, є більшою за їхню ворожість до колишніх противників нацистів, яку вони відчували кількома роками раніше.
Економічно сильну, незалежну Західну Німеччину вважали потрібною допомогою Заходу в його протистоянні з Радянським Союзом. Саме це рішення повністю включило Західну Німеччину до західної сфери впливу аж до повноцінного членства у НАТО. Звісно, увесь цей епізод стосується Західної Німеччини, чия економіка зростала, зміцнювалася і стала глобальною потугою. А що ж Східна Німеччина? Що сталося з її економікою у повоєнний період? Вона теж отримала нову грошову одиницю, теж стабілізувалася, теж надавала робочі місця, виробляла продукцію і торгувала з сусідами. Проте робила вона все це геть інакше від західної. Напишіть у коментарях, чи хочете ви, щоб ми підготували відео про Східну Німеччину. Це відео випущено завдяки підтримці патронів та жертводавців Ціни держави. Допоможіть нам випускати нові відео. Ставайте патроном, спонсором на YouTube або переказом на рахунок. Деталі в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.